Подачу. Очевидно, так, вона показує, що буде подача, але розігрує. Дальній удар. Дальній удар і м'яч у сітці. Це останній поєдинок е, першого етапу чемпіонату. Після атаки цієї продовжимо на лівому фланзі. одинадцятий номер Олена Марценюк входить, входить до штрафної, пробиває з правої і забиває. М'яч у сітці, рахунок один один. Олена Марценюк після сольного проходу і удару з лінії штрафного майданчика, я вже казав, зберігаються набрані очки, тому якби нікому їх втрачати і не хочеться. Тим більше полтавкам. Тим більше полтавкам, які зараз забивають. Яна Калініна. Передача на Роксолану Кравчук. Удар три один. Роксолана Кравчук. Добивання невдале від Вінниці. А ось тепер удар над поперечиною проходить. Марценюк пробивала. І лише одна Подольська лишилася в центрі поля страхувати партнерок. Подача до штрафної площі на дальню штангу. Що, гра рукою? Ірина Подольська біля м'яча пробиває гол. Калініна з м'ячем. Передача на Козлову, і Козлова забиває з другої спроби. Все ж таки Козлова. Петрик, подача до штрафної. Якраз Яна Калініна боролася за м'яч, порушила правила в атаці. Обидві футболістки на газоні, обидві не підводяться, напевно, там. Подача до штрафної, але не встигають нападниці. Підхоплює Яна Калініна, пробиває на добивання. Роксолана Кравчук забиває. Простріл. До... Я, я так просто за... Тим часом знову Козлова з м'ячем, знову удар по воротах і м'яч у сітці. За такого рахунку. І це насправді тільки підкреслює напруження цього матчу. Удар по воротах забиває. Бабенко на правому фланзі самотня опинилася, виконала передачу. Продовжується атака, удар по воротах, м'яч у сітці. Представляла місто Харків, зараз представляє місто Полтаву. Перехоплення від Полтави, якраз удар по воротах. Добивання не вдалося Таїсії пробити. Каміла на Таїсію. Каміла забиває одинадцятий гол. І ще один м'яч залітає у ворота команди ЕМС Поділля вже в компенсований час.